Всіх вітаю! Мене звати Катерина Шалагай, я юрист юридичної компанії Lawyer World та мережі медичних центрів Smart Medical Center. І з величезним задоволенням запрошую вас на наш курс «Медичне право», в якому ви отримаєте необхідні навички та знання для успішного функціонування медичних установ в правовому полі. На моєму вебінарі ми розглянемо ліцензійні умови здійснення господарської діяльності з медичної практики, а саме останні зміни. Як саме норма про інклюзивність приміщення вплинула на відкриття нових закладів охорони здоров'я, і які документи необхідно підготувати, аби отримати ліцензію. І, звичайно, договори. Розберемо договори з пацієнтами та нюанси інформованої згоди. А також обговоримо, на що саме варто звертати увагу при укладанні договорів з контрагентами. Ми не тільки розберемо теоретичні аспекти, а й практичні, а також поділимося власними кейсами. Цей курс буде корисним як для досвідчених юристів, так і для тих, хто тільки починає свій шлях у медичному праві, а також для керівників закладів охорони здоров'я та для тих, хто хоче будувати свою кар'єру у сфері охорони здоров'я. Не пропустіть можливості отримати цінні знання та покращити свої професійні навички. Тож, чекаю вас на курсі. До зустрічі!